У нас є траса поділена на різні складності: чорна, червона і синя. Падіння хлопчика відбулося на синій трасі, тобто вже перед самою сіткою. Він перелетів ту огорожу.
Дитину реанімували медики гірськолижного комплексу та працівники швидкої, які прибули на місце, але внаслідок отриманих травм дитина померла.
Стався нещасний випадок. Хлопчик, орієнтовно десь 12 років, тобто впав і, на жаль, не стало дитини. Та як я також є мама, дуже сильно перейнялася цією трагедією.
Зі слів Наталії Випираки, синя траса, якою спускалась дитина, є найлегшою. У цьому комплексі немає вікових обмежень, а на спусках, каже, вжиті всі необхідні заходи безпеки. Зараз цю справу розслідують правоохоронці.
12-річний мешканець міста Києва відпочивав разом з батьками. Коли дитина з'їжджала з гірки на лижах, він впав, отримав травму і, незважаючи на зусилля медиків, помер на місці події. Зараз правоохоронці встановлюють усі обставини події, чекають експертизи, вирішується питання правової кваліфікації.
Наразі комплекс продовжує роботу. Найпоширенішою травмою під час спуску на лижах є перелом ніг та рук, розповідає рятувальник гірської пошукової групи Олександр Шевченко. Тоді надзвичайники допомагають травмованим спускатись та нагадують, що в горах варто дотримуватись правил безпеки.
Треба розуміти, куди ви їдете, вибір трас для себе, тобто, друге, там підбір спорядження, не перевищувати своїх можливостей, тобто не розвивати швидкості, яка є неконтрольована.
Також рятувальник розповів, що варто детально ознайомитись з місцевістю, вивчити траси і врахувати погоду. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львівщина.